Ні рабству в державі, ні рабству! Борітеся за свої права! Наш пророк Шевченко говорив: борітеся, поборете, нам Бог допомагає. І ми повинні допомогти нашій молоді зробити все залежне від нас, щоб цей новий трудовий ганебний кріпацький кодекс не був прийнятий. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!
Дякуємо довгожителю всіх акцій в Україні.
Так, так.
Трудовий рабський не пройдет.
Не пройде, так.
Да, слово надається представнику профспілки фізичної культури Біляєву Олександру.
Шановні колеги, друзі, у нас сьогодні, ми бачимо, йде активний наступ на наші права. Сьогодні ми хочемо бачити наших дітей сильними, такими, як, от, скажімо, ми бачили наших боксерів в Сполучених Штатах. Вони гідно показують силу нашої нації. Але сьогодні ми бачимо, що у нас по всій Україні скорочуються дитячі спортивні школи, де ми будемо укріпляти здоров'я наших дітей. Хто нас буде завтра захищати? Давайте про це подумаємо. Ще до того, я сам теж, ви бачите, пенсіонер, і бачу, що у нас в Україні сьогодні йде геноцид пенсіонерів. Самий натуральний. Хіба може пенсіонер жити на 1000 гривень в місяць? Хай спробує хтось із них прожити. А вони вважають, що у них 1 мільйон доларів – це карманні гроші. До того ми побачили, які у нас йдуть реформи в нашій державі. Реформ у наших геть нема і їх не буде. Чому? Тому що у нас на сьогоднішній день головна складова політики нашої держави – це корупція. Сьогодні ми маємо перше місце в Європі по корупції. Вчора про це казали по всьому світі. Що ж це таке? Треба проти цього боротися, а кодекс, він хоче повністю знівелювати наші права, і тому ми повинні піднімати всіх людей, інакше нічого не буде. І давайте згадаємо теж Тараса Григоровича Шевченка, який казав відносно до них: «Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде». А ми вже ж з вами давно вже не в кайданах.
Ми вже опух спалимо, ми опух.
Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Ні новому трудовому! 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 Друзі, ну, нагадаю тим, хто ще або не знав, або забув, або може не забув і знав, але щоб добре запам'ятали ці прізвища тих людей, які хочуть нас загнати в кріпацтво. Автор цього ганебного трудового кодексу кріпацтва і рабства пан Гройсман, який подає цей закон на голосування до Верховної Ради. Фактичний автор є пан Папієв, представник партії регіонів. Також в авторах у нас записані, хто там? Денисова, пані Денисова і, ну, достатньо навіть цих трьох. От, але я запевняю всіх депутатів Верховної Ради, що незалежні профспілки зроблять все від нас залежне для того, щоб поіменно всіх тих, хто голосував за прийняття цього ганебного трудового кодексу, довести до кожного українця інформацію щодо того, хто за нього голосував. Ні новому трудовому! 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 Друзі, ну, я думаю, що на цьому, в принципі, можна вже закінчувати цю акцію. Дякую всім, хто прийшов на неї. Вона не остання. Про наступні акції.
А може ми зайдемо всередину?
Так, а там пішли на комітет. На комітеті зараз знаходяться представники, там просто Денисова погодила певний список того, хто типа може. Ми можемо спробувати прорватися.
Ми, шановні, нам запрошення не треба. Я думаю, що їм потрібна наша підтримка.
Да.
Ми зараз розійдемося, вони там будуть робити свої діти.
Ми можемо туди піти, нема питань.
Шановна,
Я особисто готовий.
Я теж.
я
Що нам ще треба?
Нам втрачати нема чого.
Ми далі.
Так.
підійдіть до мене. Чуєте, я сонечко, зараз говорили в Верховній Раді, щоб суддям зарплата.
Вибачте, Верховній Раді самі підараси, зато вони бояться, аби їх не видавили.
Прошу прохання слідкувати за анонсами наступних акцій в Фейсбуці на сторінці Всеукраїнського комітету за демократичне трудове законодавство.
Ваш. Да, наш Віддаю. Да? Вам дякую.